Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні у нас новенький міні-гайд. Так сказати, про трішечки про різноманітне. Так, двадцять секунд відбіжу. У нас в гільдії джі два ю та джі два аш величезна кількість новачків, які взагалі не розуміються в цій грі. Тобто вони не розбираються в PvE, PvP, ес ес, ганг, збір ресурсів і іншому різноманітному контентові. І через це я розпочинаю, грубо кажучи, маленькі міні-гайдики про різноманітний контент, як в ньому грати, що там є, які види контенту взагалі бувають. Що ж, думаю, з цим все зрозуміло. А сьогоднішній вид контенту у нас буде криштальні паучки. Да, контент доволі таки непростий і доволі таки цікавий. Постараюсь розповісти, які види бувають, що тут роблять, що тут отримують і для чого взагалі цей контент потрібний. Тому присаджуйтесь поудобніше, беріть печенюшки, щось вкусненьке, наливайте чайок, кофійок і ми розпочинаємо. І так, насамперед, криштальні паучки. Їх є три вида. Криштальний паук, який ви зараз бачите в себе на екрані. Просто невелика груба к-, груда кристалів, яка перетворюється у паучка, коли ви його вдараєте. Є ж таки другий вид – величезна криштальна глиба. Це ж є криштальний жук. Теж вони неактивні усі, якщо ви їх не зачіпаєте, через них можна пробігати, вони на вас ніяк не реагують. І лише після того, як ви нанесете їм хоча б якийсь урон, вони відреагують і перетворяться в свою істинну форму. Криштальний жук номер два. І мій третій самий улюблений, як я сказав, самий улюблений для мене це кобра. Надзвичайно красива візуалізація. Ну чесно, подивіться на цю красу. Маленькі три камінчика. А насправді, якщо їх зацепити, то величезна красива кобра, яка надзвичайно смертоносна. Ну що ж, познайомилися з криштальними паучками. Добре. Тепер виникає питання, де їх знайти і для чого вони нам потрібні взагалі? Давайте по порядку. Насамперед, де їх можна знайти? Їх можна знайти на кожній локації на поверхні чорних земель. Тобто вони просто сидять на локації. Коли ви будете поруч із ним, у вас на міні-карті буде відображатися значок паучка, і коли підійдете біль-, поближче до нього, ви його безпосередньо знайдете. Він може бути в абсолютно рандомному місці, на локації їх може бути максимум три штучки, і от де він знаходиться, уже доведеться безпосередньо шукати. До речі, стосовно шукати, зараз зроблю вам картинку. Коли ми відправляємося на пошуки паучків, ми відправляємося мінімум три-чотири людини. І ось так, безпосередньо, як ви можете бачити на екранах зараз в себе крапочки на міні-карті. Це мої товариші, які розтакались по локації, і просто невеличкою такою площадочкою ми відправляємося і шукаємо їх до тих пір, поки хтось із нас не знайде.
І вже коли безпосередньо паучок буде знайдений, ми пінгуємо на локацію і повідомляємо один одному про те, що ми його знайшли, і просимо приїхати допомогти його забрати. І ось таким чином, коли у нас чимала кількість гравців, ми можемо швидко знайти паучка і швидко його забрати. Так, давайте ще. Також паучки ви можете зустріти в шляхах Авалона, а також в туманах Альбіону, тобі ж в Імлі. Дуже багато розповідати про шляхи Авалона і паучків там, а також про Імлу і паучків там, я насправді не буду. Скажу кілька слів чуть пізніше, але сильно загострюватись не буду, так як на поверхні, тобто на поверхні локації в чорних землях, в рази більше луту, в рази краща здобич, в рази більше поінтів, та і взагалі паучків тут набагато більше і легше знайти. Як я сказав, відмінності трішечки згодом я розповім. Тепер ж давайте поговоримо про кількість гравців, необхідну для того, щоб забирати такий контент. Насправді, раніше можна було забирати паучків в одиночку. До їхнього апа, грубо кажучи, а також модернізації, адже раніше був лише криштальний паук і більше нікого. Але після обнови, яка вже пройшла давненько насправді, додали двох кристальних жука та кобру, і після того стало неможливим забирати паучка в соло, так як вони стали набагато сильніші, вони мають величезний отхил, і взагалі вони стали доволі таки сильно дамажити. Да, якщо овергірнутися, взяти е, якийсь невмираючий білд, який може сам себе відновлювати, то да, в принципі можна буде заковирати навіть в соло, але воно того не варте. Краще за все взяти групу від трьох, а також до семи гравців, це оптимальний варіант, так як лут на поверхні в чорних землях буде від трьох гравців ставати більшим. Тобто, якщо у вас в пачці троє гравців, весь лут, який ви збираєте, тобто по барабану, який контент ви ходите, лут буде примножуватись, і так аж до семи гравців. Ну, звісно, є інші контенти, на яких необхідно більше гравців, так як там лут буде більший. Але конкретно на цей контент максимум сім гравців, адже після семи гравців буде йти навпаки порізка луту. Думаю, з цим зрозуміло. Збираєте, грубо кажучи, пачку, яка складається із танка, хіла, а також наступне це ДДшників, тобто гравців, які будуть наносити дамаг. І йдете спокійно шукаєте своїх паучків. Від трьох, ну, в ідеалі забрати три, п'ять, сім гравців. Ми бігаємо пачкою від п'яти-шести гравців. Тепер же маленька відмінність тут. В шляхах Авалона діє таке саме правило від трьох до семи гравців. Але якщо говорити про імлу, то там достатньо гравця в соло, так як там без, без жодних проблем паучок забирається в соло. Ну, майже без жодних проблем. Є певні моментики, які заставляють вас трішечки попотіти. В нього там трошки своєобразні скіли, тобто він наносить два удара, прыжок на вас, ще удар і заморозка. Скіли дуже прості, розібратися дуже просто, і луту там, в принципі, розрахований якраз на одного гравця, тому без проблем забирається в соло.
Так, думаю, ви звернули увагу зараз, що у нас інколи відбуваються і файти під час такого своєобразного контенту. Да, павучки це більше назвати роум за здобиччю, а також за гільдійськими поінтами, про це чуть пізніше. Але також нерідко трапляється, що ми нападаємо або на нас нападає хтось із інших гравців, і нерідко случаються файти. Тобто, як виграти можемо ми, так і вони. Можна назвати це роум контент, але звісно ж тут буде присутній як ганг, так і PvP, так і PvE контент включно. Тепер же, як забирати різноманітних жучків. Почнемо перше жук. Скіли доволі таки противні, як на мене, це один із найскладніших по механіці своїх жучків. Танкові необхідно його вдарити, ДДшкам задамажити, і ніколи ДДшки не зобов'язані стояти на місці, так він рандомно б'є по всім своїми, грубо кажучи, молніями. Також обов'язково, щоб танк виводив із червоного кола жучка під собою. Через певну кількість ударів він зробить от таку невеличку прольот через вас. Локація була низької якості і низького рівня, через то жучок убирає бистро. Да, жучки прив'язані до локації і підрівня локації. Якщо це буде вісім п'ять локація, то жучок буде в рази довше жити. Да, це були не всі скіли. Давайте ось розберемо другий приклад. Загрили павучка, починаємо наносити дамаг під інкубою. А, де, треба було б ми на моєму місці вивести його з кола, тоді б урон проходив би набагато менший. Коли з'являється отака полоска, ДДшкам необхідно розійтися або ж просто заєвейдити. Після чого він повертається до танка і включає свою другу стадію. Друга стадія – сфери. Їх, не об-, об-, їх обов'язково необхідно усі зловити своїм тілом, адже якщо ви не зловили сферу, він вдарить молніями всіх вас. Також не забувайте, рандомні молнії з небес б'ють по кожному, хто стоїть довго на місці, окрім танка. Чомусь в танка це не летить. І ще разок, щоб ви побачили і запомнили матеріал. Краще все танка брати з інкубою, адже інкуба дуже хороша порізка. Коли танк заагрив на себе, прожав інкубу, ДДшки можуть спокійно заливати. Хіл просто подивляється за ДД гравцями обов'язково, тому що вони тут страждають найбільше. Адже, як я казав, якщо ДДшки довго стоять на місці, їх б'є рандомна молнія з небес. І від цієї дуже, і від неї дуже важко увернутися, так як ти майже її не бачиш. Вона з'являється під тобою, і ти можеш не зреагувати на те, щоб увернутися від неї, а увертатися насправді доволі таки просто. Потім просто увертаєшся від його хвилі і ловиш кульки, коли являється друга фаза. І так все по кругу. Все, більше ніяких скілів немає, а лут доволі таки непоганий. Про лут поговоримо пізніше. Другий же, найбільш противний, не складний, а іменно що противний, це безпосередньо сам паук.
Максимально простий у використанні. Танк його агрить, і оця, <clears throat> м'яко кажучи, щоб не виругатися, неприємна істота починає пригати по-різноманітно. Він не переагрується, він просто в определений рандомний момент просто пригає. Також може заспавнити під вами лужу із шипів льодяних, яку можна задочити, тобто засейвити своїх гравців, якщо збиття яке-небудь прожати. В танка це може бути вешечка, наприклад, в холіка це може бути благодаткою прыжок. Взагалом, любий контроль збиває цей скіл. І також в рандомний момент він може заморозити одного із ваших гравців. Неприємно, але нічого страшного. Давайте ще раз просто подивитися, що воно робить. Все так само. Танк набирає агру, здає інкубу і коли ДДшкам про те, що можна бити. І все. ДДшки спокійно заливають, бажано, щоб ДДшки брали максимальний хороший урон в соло ціль. Адже, так як сказати, тут все буде якраз іти в соло ціль. І все. Пробуєте збити його другий скіл, коли він спавнить льодяшки під собою, просто з'являється невеличке коло, із якого виростають шипи ізнизу. І його можна якраз збити. Прыжки збити неможливо, заморозку збити також неможливо. І все. Пробуєте, да, він противний, трошечки противнуватий сам по собі моб. Да, заморажує, да, пригає, але як такого великого урона він не наносить. Якщо ДДшки роблять це грамотно, не стоять на місці, а хоч трішечки ухиляються, і якщо холік їх хоча б трішечки сейвить, то проблем взагалі не буде. Заковиряєте без жодних проблем. Що ж, а перед тим як розповісти про третій вид паучків, давайте проведемо розіграш. І так, є перший переможець, який отримає п'ять балів і свій приз. Є, да, є другий переможець, який отримує три бали, а також свій унікальний приз. І да, є третій переможець, який отримує свої два бали, а також свій унікальний приз. Що це будуть за призи, побачите в мене, верніше у ваших особистих скриньках. Доступ до скриньок буде вам надано, а острів Chymak один у місті Брічвоч. Як завжди, на момент виходу цього відео доступ до скринь, а також до острова вам уже буде надано. Що ж, ось і настав час мого найулюбленішого боса. Це Криштальна кобра. Насправді, найскладніший і водночас найпростіший бос. Якщо ви танк, вам майже нічого взагалі не потрібно робити. Якщо ви ДДшки, трішки складновато. Все загалом як завжди. Танк стоїть з однієї сторони, це обов'язкова умова. ДДшки ж за спиною змії, це завжди так. Танк агрить, прожимає інкубу і дає команду, що можна заливати. Все. Після цього танк може з легкістю стояти на місці і дамажити, дозволініш допомагати дамажити своїм ДДшкам, підтримуючи агру на кобрі. В определенний момент кобра прожме свій червоний скіл, який ви бачите в себе зараз на екранах. Все, що необхідно, просто увернутися від молній, які б'ють вас. Все.
Все, що необхідно ДДшкам, постійно рухатися, бо їх постійно б'ють блискавки. Також раз відразу в них з'являється міточка ось така над головою. І ось цю безпосередню міточку необхідно виводити. Зараз поясню конкретніше. Дві секунди. Так, давайте ще раз і спочатку. Танк перед лицем кобри. Всі ДДшки, а також холік в неї за спиною. Танк набирає агру, прожимає інкубу і дає дозвіл бити своїм гравцям. Над міточкою согільдійців моїх ви можете звернутися, тобто у ДДшок, з'являється міточка над головою. Необхідно тому гравцю вийти якомога подалі від кобри. Таким чином, ота лужа із лядишками заспавниться десь вдалечині і не буде вам заважати, верніше, не буде забирати у вас простір для того, щоб ви могли її, е, щоб простір, в якому ви можете знаходитися. Цей скіл можна задоджити хранілкою, наскільки я знаю добре це. І все. Танк тримає агру, ДДшки просто ходять, щоб їх не били блискавки по голові. І все. І періодично виводять оцього колечка з льодом. Все, проблем жодних немає. А танк просто тримає агру, старається не дозволити кобрі розвернутися лицем до ДДшок, бо ДДшкам в такому випадку буде дуже і дуже боляче. І все. Просто дуже насправді забирається. Якщо ви почнете пробувати займатися таким контентом, ви зрозумієте, що це є якраз безпосередньо найпростішим босом. Все. Думаю ж, з цим зрозуміло. Тепер же давайте розберемося, для чого воно нам необхідно і що ми з цього будемо мати. Насамперед, цей контент необхідний для гільдії. Обов'язково для тих гільдій, які хочуть мати якесь невелич... верніше, отримати якомога вище місце в рейтингу гільдій. Тобто, зараз поясню, за вбивство кожного паучка, кожному гравцю нараховуються так звані кулачки могутності, які будуть відображатися у гільдійських активностях. І завдяки чому гільдійська активність, завдяки таким гільдійським активностям, рейтинг вашої гільдії виростає. Тобто паучки – це якраз один із тих небагатьох контентів, які допомагають вашій гільдії просунутися в рейтингу. Думаю, багато яких гільдій, які займаються верніше, просуванням себе в рейтингу або хочуть підняти свій, своє місце в рейтингу, вони ж націлені якраз на цих паучків. Багато гільдій займаються якраз цим фармом завдяки заради безпосередньо цих поінтів. Думаю, з цим зрозуміло. Що дає воно вам? Ну, по-перше, ті самі кулачки для того, щоб отримати скриньку щонедільну е, завойовника. Так само кулачки, щоб отримати скриньку за, е, цей, за сезон з гільдії. Також ви можете отримати тут різноманітний лут. Загалом павучки приносять від полумільйона до п'яти з половиною і більше, залежить від того, який лут там випаде і що ви там отримаєте.
Там падають різноманітні шмотки, руни, душі, релікти, звісно ж срібло, фейма. І, звісно, саме головне, там падає просто величезніша кількість різноманітних артефактів. От що що, а от розробники не поскупилися і всучили туди стільки артефактів, що просто страшне. Тому завжди рандомно. Ви можете отримати як двісті тисяч, п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят тисяч, так і п'ять мільйонів за якийсь хороший восьмий артефакт, і буває навіть більше. Це, звісно ж, якщо ви розділяєте лут кожен тому ж, верніше, то, що кому випало, той той забирає. Ну, бувають такі випадки, коли ми робимо лут-спліт. Ну, наприклад, як зараз на відео. Якщо ми вбиваємо одного, двох, трьох гравців, ми робимо лут-спліт. Тобто лут з паучків, а також із убитих нами гравцями ми розподіляємо між собою порівну. Ну, загалом так багато хто робить. Якщо ж нам не вдалося нікого зловити, то лут з паучків, як то кажеться, ділиться тому, що кому випало. Якщо я отримав восьмий артефакт, коштуючий по три мільйона, значить всі три мільйони мені. Якщо іншому гільдійцю моєму випадає а, предмет вісім три або вісім чотири, що теж можливо, цей предмет залишається лише йому. Загалом, я кажу, якщо ви ходите в пачкою в три людині, вам буде падати загалом від двохсот до полумільйона і, можливо, навіть більше. Якщо ж ви ходите, як ми, пачкою п'ять-шість гравців, то вам буде в середньому падати по сто, по двісті, по триста і, можливо, більше е, срібла. Ну, цифри були названі у тисячах, не подумайте, там ви не заробите сто монет чи двісті монет. Також не забувайте, чим глибше ви в чорних землях, тобто чим краща якість, а також рівень локації, тим і більше буде давати павучок як поінтів, так і безпосередньо луту зі сріблом. Наостанок, як я казав, гільдія зацікавлена в таких поінтах. Ось для прикладу візьмемо попередній сезон. Наш согільдієць, являючись одним із генералів, а також являючись одним із стрімерів нашої гільдії, хто хоче узнати стрім, посилання на стрім його в описі під відео, проводив різноманітну акцію. Тобто він робив десять переможців із тих, хто отримує якомога більшу кількість поінтів, тобто перші десять місць, які отримали найбільшу кількість поінтів безпосередньо за паучки, отримують наступні призи, які ви можете бачити в себе на екранах. Да-да, за перше місце він роздавав даремно з свого кармана власного віддавав вісім чотири астралку. І також різноманітні сети, різноманітні маунти і ще багато чого цікавого. Чесно кажучи, я хотів отримати собі Василиска, але, на жаль, я не так сильно активно грав, як остальні. Це, для прикладу, була наша гільдія і попередній сезон. А усього призів у нього було на сто тридцять мільйонів. І подумайте, що роблять з такими подобними конкурсами інші гільдії. А думаю, деякі гільдії, які хочуть реально топити, будуть проводити подібні конкурси. Тож, надіюсь, з даним контентом все зрозуміло. Нічого складного, Максимально просто, плюс це доволі таки цікаво врізноманітнити свій контент, можна побігати, позаробляти. Загалом, чесно кажучи, такий контент за півгодини приносить в середньому мільйона два-три. Ну, звісно, як пощастить. Буває менше, ну саме менше я за півгодини виносив це лям двісті. Саме більше мені якраз прокала хороші артефакти, і я виносив майже шість мільйонів. Кажу, як різнообразити свій контент? Доволі таки непогано. Можна побігати, погангати, позбирати ресурси і паралельно позабирати паучки. Таким чином ви можете підняти собі копієчку і допомогти гільдії у процвітаннях і наборі поінтів. Ну що ж, думаю, з даною темою можна на сьогодні закривати. Сьогодні з вами був я, Chymak. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, приймайте участь у розіграші. Для цього необхідно написати коментарі і оставити свій ігровий нік в кінці. Таким чином ви участвуєте в отриманні мамонта. В описі під відео написані всі умови, для того, що необхідно для того, щоб його отримати. Також ви, якщо можете отримати рандомний хороший приз. Всі призи коштують свише одного мільйона, це сто відсотків. Також попрошу вас підписатися на YouTube, а також Twitch канал нашого согільдійця Злого Укропа. Посилання на його YouTube канал, а також на його Twitch канал буде в описі під відео. Наперед скажу, наступні дві неділі я створю свій Twitch канал. Кому цікаво, пишіть коментарі. Що ж, надіюсь, дане відео вам сподобалось і виявилось, надіюсь, корисним. Ну що ж, постараюся більше робити навчальних відео для новачків. А на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!